До другої річниці створення Національної поліції України прикарпатські правоохоронці отримали довгоочікуваний подарунок – 18 гібридних автомобілів Mitsubishi Outlander. Три новеньких кросовери приїхали й у Калуш.
Головним управлінням Національної поліції Івано-Франківської області на Калуський відділ поліції було дано три автомобілі Mitsubishi Outlander, які на даний час будуть патрулювати і закріплені за працівниками груп швидкого реагування, які будуть виїжджати на місце події скоєння злочинів та попереджати кримінальні адміністративні правопорушення.
Загалом автопарк Калуської поліції налічує 16 автомобілів. Більшість із них нові, із найстаріших «Нива» 2004 року. Серед більш нових – «Део» та «Рено Дастер». Отримані кілька днів тому «Аутлендери» дають підстави начальнику поліції говорити, що автопарк оновлено. Машини обіцяють бути ще й економічними.
Калуський відділ поліції отримав три автомобілі Outlander, який працює на бензині і на електриці. Являється собою гібридним. Він є економічний, розхід палива до 2 літрів. Є електрична підзарядка, вона заряджається від простої розетки.
Як відомо, 635 позашляховиків з екологічними двигунами Україні ще наприкінці травня в рамках позабюджетної програми передала Японія. Кросовери оснащені сучасною системою універсального управління з повним приводом, що робить їх зручними для використання у повсякденній поліцейській роботі. Модель доукомплектована рацією, флешмаячками та системами зарядки акумуляторів. Максимальна швидкість автомобіля – 170 км на годину.
Автомобіль дуже комфортний в їзді, взагалі. Клімат-контроль, дуже тихо працює. Взагалі, автомобіль дуже комфортний. Що в їзді, що взагалі.
Новими автомобілями у Калуші задоволені. Їх уже випробовують на дорогах міста та району. Поліцейські кажуть, що навіть бездоріжжя їм тепер не перешкода. Загалом щоденно на території Калущини працює 4 групи швидкого реагування.